Виконуємо номер 2.12 із підручника Алгебра 8 та номер 2.12 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Скоротіть дріб. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. Для скорочення ми маємо розкласти чисельник і знаменник дробу на множники. У нас уже в першому завданні розкладено, але у нас у чисельнику різниця x і y, а в знаменнику yx. Тобто x додатнє в чисельнику, в знаменнику від'ємне, а y навпаки від'ємне і додатнє. Винесемо із знаменника, з дужок у знаменнику, мінус 1 за дужки. І тоді у нас х буде додатнім числом, а y від'ємним. Тоді буде мінус 5 і х відняти y. А тепер можемо скорочувати на многочлен х відняти y на спільний множник. І винесемо мінус перед дробом, отримаємо мінус а п'ятих. У другому завданні розкладаємо многочлен чисельнику, многочлен знаменнику на множники. Винесемо спільний множник 3 в чисельнику за дужки. Отримаємо а відняти 3b. У знаменнику виносимо спільний множник мінус 5 за дужки, бо нам треба, щоб а було знаком плюс. В дужках буде а, і тут стає знак мінус, відняти 3b. І тепер можемо скоротити на спільний множник а відняти 3b. Виношу мінус перед дробом і отримаємо мінус 3 п'ятих. У третьому завданні многочлен чисельнику, многочлен знаменнику. Розкладаємо на множники, виносимо спільний множник в чисельнику за дужки. А в знаменнику 4 подаємо як 2 в квадраті. І, як бачимо, для розкладання на множники ми використаємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер є спільний множник, це y відняти 2, на який ми скорочуємо. В чисельнику буде 7, у знаменнику y додати 2. В четвертому завданні многочлен чисельнику, многочлен знаменнику. Розкладаємо на множники чисельник і знаменник. У чисельнику подамо 9, як 3 в квадраті, А в знаменнику 6 подамо як 2 помножити на m і на 3, а 9 як 3 в квадраті. У чисельнику у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У знаменнику у нас квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це у нас формула квадрат різниці m і 3. Квадрат різниці m і 3. І тепер можемо скорочувати m відняти 3 і m відняти 3. Я квадрат приберу, бо це m відняти 3 на m відняти 3. І помножити. І у нас залишається в чисельнику сума m3, а в знаменнику різниця m і 3, бо була в квадраті. Подамо один чисельник, розкладаємо на множники, подамо 1 як 1 у квадраті. У знаменнику також многочлен розкладаємо на множники, виносимо спільний множник p квадрат за дужки. В дужках буде p відняти 1. У чисельнику у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер є спільний множник, це різниця p і 1. Скорочуємо. В чисельнику залишається сума p і 1, в знаменнику p в квадраті. У шостому завданні в чисельнику подамо 25 як 5 в квадраті, а 10 як 2 помножити на х і на 5, щоб застосувати формулу. У знаменнику у нас також многочлен, тут виносимо спільний множник m за дужки. І тепер в чисельнику застосовуємо формулу з квадрат першого виразу, подвойний добуток першого виразу на другий, квадрат другого виразу. Це у нас квадрат суми х і 5. І тепер, щоб було зрозуміліше, як скорочувати, я розпишу квадрат суми через добуток. Це х додати 5 помножити на х додати 5. І в знаменнику m на х додати 5. І скорочую на многочлен х додати 5. Тоді в чисельнику у нас залишається ще одна сума х і 5, а в знаменнику m. Номер 2.12 із підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.